Ось що може трапитися, якщо вчасно не повикорчовувати тюльпани. І тут. Але саме цікаве, ось тут, ось тут. Десь ще були тут. Не бачу, десь, десь були. А що трапилося? Вчасно не повикорчовували. <clears throat> Потім не могли знайти десь і бульби. І коли ділянку обробляли, перекопували, розвозили ґрунт, рівняли. І всі ці бульби по всьому участку порозвозилися. І тепер тюльпани в дуже всяких цікавих місцях ростуть.